Привіт, я Олена і я рада вас вітати на своєму каналі Оленка В'яже. Я вирішила до вас підключитись на ненадовго. У мене є такі плани. Є у мене таких чотири моточка регії. Ось такі дуже славні. Тут номер кольора нуль п'ять нуль шість два. Чотирьохнитка. Метраж стандартний на п'ятдесят грам двісті десять метрів. Це у мене є двісті грам. І у мене є така ідея зв'язати шкарпеточки ось такі. У мене в планах вив'язати. Один я вже шкарпеточок почала в'язати, майже закінчила. І в мене є е, ідея вив'язати всю цю ниточку, тільки міняти колір. Ось тут на зубчиках. Такі у мене тут замість різиночки зубчиковий край, п'яточка і мисочок. На кожній парі буде різний колір. Тут на цій білій ниточці є різні вкраплення такі. Я думаю, буде дуже красиво. Я ще не вирішила, чи я буду всі шкарпеточки в'язати зубчиками, чи я ще буду в'язати рюшики. Я побачу, як буде краще. І підключуся до вас вже пізніше. Для вас це буде через одну хвилинку, а для мене, мабуть, буде через одну недільку. Дякую. Повернулася до вас уже своїми готовими шкарпеточками. Роботою своєю я задоволена. У мене з чотирьох п'ятдесятиграмових клубочків вийшло п'ять пар. І ще й залишився ось такий карапузик. Маленький, ще кудись можна його додати. Так от, вийшло в мене п'ять пар спортивних носочків, кросівки. Я ними дуже довольна. Одні у мене получились однотонні, я нічого не додавала, ніякої ниточки. Ось такі зубчики, п'ятка, підковка, ленточне закриття і закриття голочкою.
Другі носочки теж зубчики, п'ятка підковка, ленточне закриття і закриття голочкою. Я не хотіла додати якісь тут дуже е, яскраві кольори, тому що я боялася, що вони можуть е, полиняти. Шкарпеточки білі. Я підбирала більш такі спокійні кольори. Мені вони так дуже подобаються. Так, і ще одне хотіла сказати. Ось на цих шкарпеточках я набирала на <clears throat> зубчастий край на спицях два двадцять п'ять і в'язала теж на два двадцять п'ять. Потім я вирішила, що тут вони дуже получаються широкі, і я набирала вже на остань, на остальних шкарпеточках на номер двійку, потім пере, переходила на спиці два двадцять п'ять. І мені здається, що воно так краще виходить. Так, зелена пряжа — це у мене Регія. Метраж п'ятдесят грам на двісті десять метрів. І стандартний склад сімдесят п'ять шерсть і двадцять п'ять поліамід. Я навмисно купляла такі маленькі клубочки, щоб можна було комбінувати. <clears throat> Так, роботою я свою дуже задоволена. Ось ці рожеві ниточки — це опал сімдесят п'ять відсотків. А, я ще не сказала вам номер кольора нуль один нуль п'ять шість зелених. Так, перейдемо до цих. Метраж тут на сто грам чотириста двадцять п'ять метрів. Колір дев'яносто дев'ять сорок. Так. Це теж опал. У мене навіть тут є Метраж той самий, чотириста двадцять п'ять метрів, колір, колір п'ятдесят один вісімдесят шість. Так, це ось такий бусковий колір. Це теж Регія. <clears throat> Номер кольора нуль один нуль шість один. Теж такі ніжні. І одні я спробувала зв'язати такі руші. Вони теж красиві, але ці шкарпеточки в мене заплановані носити в кросівки, так що я вирішила, що зубчастий край буде краще. А це такі в мене, я їх назвала нарциси. Теж ніжні, і це жовтенька ниточка. Я не знаю, як вона читається, прочитаєте. Це для мене нова ниточка, я ніколи не пробувала. п'ятдесят грам двісті десять метрів. А колір, а ось нуль нуль два. Я так, або п'ятдесят вісім сімдесят один три. Тут не зрозуміло, тут невірно написано. Я вам щас ще покажу номер. Ось у мене це було чотири моточка. Колір нуль п'ять нуль шість два. Ось такі шкарпеткова пряжа. Регія мені вперше, перший раз попалася дуже тонесечка. Ну, дуже тонесечка. Навіть я можу вам зрівняти. Ось, яка різниця.
Я не розумію, чому. З регією такого ніколи не було, але все одно я ниточкою довольна і роботами своїми теж дуже довольна. Дякую вам за увагу. З вами була Оленка. До зустрічі!